Ви знаєте, що населення нашої планети складає біля 8 мільярдів. 15% від цієї кількості мають серйозні проблеми із здоров'ям. Щороку 3 грудня Україна разом із світовою спільнотою відзначає День людей з інвалідністю. Цей день не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем цієї категорії населення, захисту їх прав, гідності та благополуччя. Акцентує увагу суспільства на перевагах, які воно отримає від участі людей з інвалідністю в різних сферах його життя. Цей день є нагадування людству про його обов'язок виявляти турботу та милосердя до людей з інвалідністю, тому що на їхньому місці може опинитися будь-хто. Для людей з інвалідністю не потрібне щось особливе, лише елементарне – можливість жити серед інших людей, бути в суспільстві і відчувати себе потрібними і корисними іншим, бо всі ми рівні перед Богом. Як правило, цього дня проводяться різноманітні форуми, публічні дискусії, у ході яких окреслюються шляхи та засоби, якими інваліди та їх родини можуть досягти духовної та матеріальної незалежності в житті. Захищаючи гідність людей з інвалідністю, ми захищаємо своє людське обличчя. Інвалідність не вирок. Практика показує, що люди з інвалідністю можуть і стають повноцінними і високоефективними членами суспільства, відмінними фахівцями, соціально активними і життєствердними людьми, які надихають.